У нас фундаменти складаються з п'яти-семи етапів заливки бетону. Хто будівельник, той розуміє. Звичайний фундамент можна зробити за два-три тижні часу. У нас цей процес займає півтора місяці. І не через те, що ми довго робимо, а через те, що сама складність і сам задум має бути виконаний на сто відсотків. Компанія зараз будує два котеджні містечка – це Veres Hill і котеджне містечко Гора. Всі наші проекти, які ми плануємо до реалізації, будуються тільки нашою будівельною компанією «Sygla», тому що тут немає таких от надійних підрядних організацій, на яких можна покластись і закрити весь комплекс робіт. У нас заплановані весною три споруди громадські: лазня, ресторан, кафе-рецепція і басейн. Ще одне складне питання – це якраз от індивідуальний підхід до клієнта. Завжди людина купує будинок як для себе, вона вникає на сто відсотків в проект. І ми даємо їй можливість внести якісь свої правки, побажання і успішно це все реалізувати. В складний час ми зараз будуємо, але ми все одно якось оптимістично на це все дивимось, оскільки будуємо в Карпатах. І якщо я особисто відчуваю там безпеку, затишок в Карпатах, то напевно, що і наші клієнти, і інвестори також відчувають цей захист гір.